Так, друзі, відправили для нас лук на діагностику. Нам тут вообще цілу пачку цих луків відправили. Куплений цей лук Робін був десь, якщо я пам'ятаю, в 19-му році. Так, я до мастерської просто його поки продивляюся на вінти якісь, типа, не скручений ли він все, ли там добре він, прямо на Новій пошті роблю. Тут є така тріщина поперечна, це не проблема, він може слугувати десятиліттями, це взагалі для них нормально. А от тут я знайшов іншу тріщину, але вона вже йде вдоль. Бачите, от тут іде. Тут вже треба робити бандаж. Так, лук как бы не затертий, вроде бы, ну, вроде бы в нормальному стані, ще працювати, працювати, жити і жити. Але я думаю, що ми його підремонтуємо. Видите, не зря він надіслав нам його на осмотр. Щось людина почувствувала, сказала, що хоче всі луки, щоб проглянули. Проглянемо, що треба, і справимо.